Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Продовжуємо огляди замовлень. Так, дерен білий Елегантіссіма — це 5-літровий контейнер. Зараз осінь. Вони такі мають червоний наліт і червоні стовбури. От червоний стовбур у них. Не тільки дерен Сібіріка має червоний стовбур, а й Елегантіссіма. Шикарний. Взимку, коли листя спаде, у вас буде така структура з таких багряних стовбурів. Вони в 5-літровому контейнері по 230 гривень. Далі плакуча верба сорт не кільмарнок. Це верба козяча, називається Пендула. От така от рослинка у нас коштує 2000 гривень на штамбі висотою 2,20 приблизно так. Тут дві штуки їх. Так? Да. Так, далі. Далі це сакура <clears throat> Канзан в 15 літрів контейнер. Це 1500 гривень. У нас канзани є щеплені знизу на низьких штамбах, а також є канзани щеплені на висоті 1,40 м, 1,50 м, 1,60 м. В даному випадку це низький штамб, щеплений знизу. Далі <clears throat> це троянди, вони по 1300 гривень. Це називається сорт Дінкі. І вони такі дрібненькі на штамбі. Так? Потім це модрина японська Стіфф Віппер. Ціна приблизно. Ціна 2,5, точно. 2,5, так, на високому штамбі. Далі троянда інший сорт. Це у нас сорт Вувузела рожево-персикова. От це у нас сьогодні вже 10, 11 жовтня. Отак от вона виглядає. І колоновидна береза. Колоновидна береза, саме клієнт шукав багато років колоновидну березу. От 2030 гривень, вона висотою 5 метрів. Ну, у нас вони ще є такі. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!